Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. Так. Покажи свої бараки. Ось мої бараки. Дівчата, хлопці. О. Лежать прекрасно. Це я вже набрала у відра. Ось це шум орку треба забрати, потерти. Ось, а так. А так все прекрасно. Ще морква в мішку стоїть. Це дрібна картопля ще. Ось так щось таке то. Вроді все прекрасно, я знаю. О, каже, мене, мене візьми. Бачите як. Ось так. Всі гарно лежать. Дякувати Богу. Тяжко було їх рвати, но зате гарно <clears throat> зберігаються. Картопля теж гарно. Це в мене дрібна, я курам беру вару. А тут, а тут насіннево. І собі на їжу. Ось так. Бурячки. Бачите. Так, щось таке то. Ну, менше з тим. Ладненько. То, що в мене гарбузи на кашу я оставила. Ну, чого ти таке розплив? Та що таке? О, появилася різкість. Та й все, ладно, біжу я. Занесу буряк в стодолу, з'явиться світло, треба буде натерти, бо світла нема. А ми зараз ще підемо на город, я вам покажу. Бо питали, чи їло ще після того, як я травила, питали люди, чи їло ще петрушку. Чесно, не знаю, я ще там не була. Зараз підемо подивимося. У нас сьогодні морозець. І то досить гарний. Бачите як. Ось моя гортензія. Я її не накривала нічим. Ось. Троянди також не накриваю нічим. Так, щось таке то. Ось так у нас біленько. Дерево в війні. Ось. Знаєте, що я забула, людочки? А дерева пообвертати. Оце забула. Чесно. Пообвертати, щоб зайці не з'їли. Ті, що там туди далі, бо ті коло хати можна не обвертати. Там ті там треба було б. Це виноградик мій, морозник. О, Це моє няу-няу. Полунички. Ті, що подосаджувала, також, бачите, файні. Ніц їм не вредить, думаю, всі будуть рости. Так, часник не зійшов. Це добре. Так. Нових дир не появилося. Тут повиїдало, но нема. А ні, он де є одна. Ось, бачите, одна. Одна єдина. Ну, тут йдемо подивимося. Ой. Треба буде ще раз винести, бо дивіться. Сюди перейшло. О, подивіться, що зробило. Бачите? О, згризло. Бачите? Люди кажуть, що медведка, другі кажуть миші, треті кажуть кроти. Ну, що кроти, я маю сумнів, дівчата. Це що, цибуля якась? Що кроти, маю сумнів, чого скажу. Через те, що нема наритого ніде. Це хуче миші. Я більш прихильна, що це миші. О, але чи ще є з'їджене, чи нема? Ні, вроді нема більше з'їдженої. Петрушки ота, що була. Може, то ще взяти раз, по, покормити їх, не знаю. Ось, та, що тут були, трутку всю повиїдало. Значить, то щось таке. Або миші, або щурі, або польовки ще на них кажуть, польові миші. Так що все може бути. Ось. <clears throat> Це моє садок, дивіться, який білий, як гарно. Бачите як? О, яка красота. Все біло-біло. Так, це мої хризантемки. Це мої обло... обкладені, обложені ті, як їх. Забула. Лохини. Троянда ось ця моя. Подивимося, чи вона, як вона ще того року себе зарекомендує. Якщо вона тільки раз в рік цвіте, то десь вона буде там далеко колорова рости. Оці полуниці, що від дяді Льоні, я не знаю, як вони звуться. Бо питали, як вони звуться ті. Не знаю, дівчата. Те, що вони суші не бояться, це факт. А от як вони звуться, поняття не маю. То ця лаванда, що я натикала. А оце о, я купляла в Почаєві на базарі, купчиха вона казала. Але чи так, чи ні, чи мене обманули, і ви думаєте, я знаю, яка та купчиха має бути. Там же ж кажуть дівчата, що тієї купчихи є пару сортів. Це я її вже попілом посипала тут. Ще тільки там тої не посипала полуниці попілом. Ось. А це отут от трошки, де от таке зеленкувате. Ось тут. То тут гноївкою вже поляте.
Ще отут того треба добре гноївкою зіляти. Колись я тут спортила город, ви більше такого не, ви такого не робіть. Сказали мені тирсою замульчувати полуниці. Я так і зробила, замульчувала. Оце, де тирсою замульчувала, оцей кусочок. Вже років двадцять. І тут сама хужа земля, хоча тут була сама краща. Саме хуже все росте. Чого так, не знаю. О, ось тих ще чуть-чуть не досипала попілом полуниць, бачите, от тут виднося сиві, а тут ще ні. Ось то ще досиплю їх. Оце таке діло. Оце такі звірі в нас. Це мої груші розтягнені гілячки в них. Ось, та й таке то. А так, так більше ніц нового на городі. Окрім того, що у нас мороз, нема нічого нового. О, світло виключили зранку. Може, десь Бог день включить, будемо працювати. <clears throat> Так, щось таке то. А там побачимо, що будемо далі робити. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Усе позамерзало. Зима, зима і зима. Всім па-па.